Спільно розглянули історію, яка називається «Сон Іакова». В цій історії розповідається про те, що сам Господь явився Іакову у сні. І Іаков побачив ангелів Господніх, і Господь Бог промовив до нього про те, що Він дає йому цю землю, на якій сьогодні він. Ця історія на сьогодні є надзвичайно важливою, тому що Господь Бог нам, якби, нас благословляє сьогодні, Він нам дарує радість, Він дарує нам мир, Він дарує нам цю землю сьогодні, так? Але ми завжди повинні, якби, дякувати Господу за всі благословіння. Коли Яков проснувся, він, якби, його така обіцянка перед Господом була дати десятину, так, з усіх благословінь, які Господь Бог сьогодні йому дає. Тобто важливо завжди дякувати Господу Богу, важливо є завжди приходити в дім Господній і дякувати за ті благословіння, які Господь сьогодні нам дає, так, прославляти Господа Бога. І якби десята частина наших доходів завжди повинна бути для храму, для Господа Бога. Так? Тому ця історія сьогодні є надзвичайно важливою. Домашнє завдання буде прочитати історію із Біблії, Сон Іакова, це сторіночка 52 в наших Бібліях. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.